Після завоювання майже всіх нагород чемпіонату області з шахів на здобич полювали гравці у шашки. Після зустрічі Дня перемоги 16 спортсменів з Херсона та Білозерського району ДЮСШ шахів і шашок змагалися на першості області шашок 100. Нагороди розіграли між чоловіками та жінками у швидкій і блискавичній іграх. Протистояння проходили за швейцарською системою: 7 турів – швидка гра, у 8 – блискавична. Для роздуму учасникам давалося не більше 5 хвилин у бліці, на 10 більше у швидких шашках. Найбільше нерви у останніх суперникам полоскотав Кирило Полівщиков. Хлопець взяв усі можливі 14 очок. І у той час, коли всі вже завершували гру, партія Полівщикова ще тривала. З меншим показником у 11 балів на другому місці розмістився Леонід Берніков. На один пункт менше у Юрія Ніценка, він третій. Серед жінок з показником у 9 очок чемпіонкою області стала Ксенія Яремчук. Такий самий результат, та тільки срібну нагороду має Дарина Скороход з Білозерщини. 8 очок назбирала Альона Максимова. У блискавичній грі зі 100% результатом 16 з 16 можливих переміг Леонід Берніков. На другому місці Юрій Ніценко, третій Павло Гришко. У категорії жінки першість у Альони Максимової 13 пунктів. З однаковим показником 8 завершили ігри Ольга Максимова та Вікторія Арканова. Тільки Ольга за підсумками стала другою. Слід відзначити, що херсонці забрали майже всі призові місця. Надалі на переможців очікує чемпіонат України.